І то саме один з самих удачних тракторців, які я також за цей рік бачив. Скаут 254 з реверсом. Хтось скаже зараз, що він досить дорогуватий відносно, ну, понятно, що він дешевше там Донфенгів, всього іншого. Але хтось все одно скаже, що досить дорогуватий. Але, хлопці, тут має за що ви заплатите. По-перше, реверс, ходова часть, поняли? Мости, коробка, все аналогічно дуже по ходовій частині, як в ДВшках, в кентаврах, дуже схоже, новітніше. І реверсивний ход мається. Ось рычаг реверсу, ровний пол. Тут все файно зашито, гарно зроблено. Далі по функціоналу, дивіться, широка резина 11,2, тут резина 7,5. Потім йдемо сюди. Тут в нас, дивіться, гідропара, як файно зроблені, бистросйоми. Вот, тут у нас циліндри, примусова гідравліка. 500 кг, ну там 500 з хвостом він підніме. Задній мост. Показує от розподільник. Стоїть дорогущий розподільник на дві гідропари. Тут ще є заглушені секції, можна ще дообладнати. І от у нас управління на підйом. Вот у нас управління, передній мост підтикається. Вот у нас управління блокировками. Вот у нас управління підйом самої навіски. Все під праву руку, все зроблено, все зручно, все файно, все. Далі йдемо. Робоче місце. Зручно сідати. Звісно, з тої сторони зручніше, але все одно, бачите, я сажусь собі, все, між ног нічого мені не заважає. От, ну, трохи там отой рычаг, щоб зробили якось, вивели понижену повишену зручніше, але то вже таке, воно не так часто експлуатується. Тут все зашито, паливний бак під приборним нам. Мотор в нас в доступі, повністю можна в мотор залізти, все зробити. Мотор іде в нас 385 ВТ, КМовський мотор. Тут в нас іде трьохкотловий він. Два насоси, КМовський файний мотор, саме кращий. Потім комплектація. Комплектація йде чемоданчик з інструментом такий во. Плюс комплектація йде ще тут розходники, прокладки, таке всяке. Фільтра мають бути, якщо ще не вкрали. Фільтра. І у нас випуск іде сама свіжа поставка, 24 рік, перший місяць випуску даного тракторця. А от дуже файне лакокрасочне. Чим відрізняється лакокрасочний скаут від аналогів інших виробників тракторів?
Тому що в таку саму ціну, фактично, як і конкурентів, тут є ґрунт, фарба і лак відповідної якості. І я зараз покажу на прикладі. Навіть десь всі китайці, коли пливуть, десь можна знайти царапку. Десь можна знайти. О, бачите? Тут було механічне воздействие. Тут є така, я на світло покажу. Ну, коротше, вйобано. По нормальному по-руцьки. Але фарба ціла, слой, лак, фарба ціла, ржавчини у вас не буде. Тобто птиця насрала, бляха, я думав, то ржавчина. Вот. Береться отут трошки на таких елементах, типу на трьохточці, там, де, коротше, не кузов, а рама шасі. Вот. Може бути якась там царапинка, і там, де не зафарбовано, бачите, береться. А тут все в нас чітко. Чітко. Я от навіть спеціально шукаю. Во, бачите? Збито до металу, але все одно в нас ржавчина не береться майже, тому що там є ґрунта, слой, от його видно, фарба і лак. Тобто файно, лакокрасочне дуже зроблено. І так само там по якихось елементам, там ті ж самі зеркала, ручки, кріплення. То, казалось бы, мелочи, але все одно купуєш трактор, викидаєш немаленькі гроші, навіть в такому відносно бюджетному сегменті, там не то не Донфенг. Зроблено все дуже файно, там світло стоїть, да? Оптика та сама діодна. Ну, воно мелочь, але воно приятне, воно не саме дешеве, як, знаєте, в Епіцентрі купили за 5 гривень, приклеїли чи там на Аліекспресі. Файно, воно все дуже. Навіть тут, там, де включає світло, вот эти всі кнопочки, все, приборочка сама, все дуже акуратно зроблено, добротно. То мені подобається в цьому тракторі. Тому, хто хотів собі файного тракторця з реверсом, 24 кінські сили, на широкій грубій резині, з противагами, з примусовою гідравлікою, з двома гідропарами. Навіть дивіться, номерний знак. Тут виведена підсвіточка, файно, все продумано. Вот, від душі. Тільки що не продумано, що ну, то ми поставимо то на виход на розетку на причіп. Просто що буває, приходять трактора на комплектні, там от ця партія, певно, прийшла, да, вона вся, тако, бачите, прийшла без розеток. Ну, розетки ми долишимо, або там можна купити, вона стоїть. Небагацько вона стоїть, тому то не є проблема, я думаю. Вот, тому звертайтесь. Звертайтесь, трактора дійсно варті уваги, дійсно хороші, за свої кошти будуть працювати, будуть вас радувати.